Супер, звук є. Ми і так з затримкою, тому можна, в принципі, починати. Так, значить, почнемо, почнемо з умов акції. Це перший наш розіграш за дуже довгий час. Надіюсь, що ми будемо частіше робити такі цікаві розіграші не тільки до дня народження нашої компанії, але і для інших свят і подій. Згідно умов, у нас є, ми з радістю розігруємо тисячу двісті євро на три групи туристів. Перші – це триста євро для тих, хто бажає, мріє поїхати в круїз. І для тих, хто напише безпосередньо гарний відгук, чому саме він бажає їхати в круїз. Обираємо найкращі відгуки і рандомно потім з них обираємо переможця. За таким же принципом обираємо переможця на чотириста євро, туристів, які вже були в круїзах і знають, що це таке, і хочуть знову поїхати, але були не з нами в круїзах. І найбільше п'ятсот євро для, безпосередньо для тих туристів, які подорожують з нами. Ми вас дуже цінуємо. Без вас, без вас не було б дванадцять років фор гейтс. Тому дуже сильно вам дякую. Вас виявилось най-, найбільше, і ми з радістю для вас розіграємо цей приз. І в майбутньому інші призи. Хотілося повернутися до відгуків безпосередньо. Їх є дуже багато, навіть сьогодні вже залишали. Ми їх також, також вписали вже в, в розіграш. Хоча в нас по правилам було до чотирнадцятого. І подивимося, хто виграє. Так, перший список. Відразу хотілося б поділитися тим, хто Ірина В. написала буквально пару слів, це навіть не побажання, тому, вибачте, але ви не приймаєте участь. Марина, ви повністю згенерували відгук через штучний інтелект, навіть, навіть не видалили це. Так, ну, покажу, покажу приклад. Так, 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 десь це, напевно, на третій сторінці, щоб всі розуміли, про що я кажу.
Відгуків дуже багато, дуже цікавих, дуже вам дякую. От і Марина. Ось, ось приклад гарного тексту, який можна використати для пояс... і пояснити, чому ти хочеш в круїз. Ну, це трошки... Ми залишили цей відгук, але він не буде приймати участь. Тому в нас є одинадцять учасників, і по номеру ми дивимося, хто з нас, хто з них виграє. Так, ставимо від одного до одинадцяти і подивимось. Так, номер сім, попередні шість це я просто тестив, тому фіксуємо. Це у нас Тетяна. Контакти є, тому ми обов'язково з вами зв'яжемося. Виділяємо. Я вас вітаю. Ваша мрія стала трошки ближчою. Ну, по суті, є такі круїзи, які можна обрати навіть за ці кошти, тому ми з радістю вам допоможемо обрати будь-який круїз, акційний, промо-тариф, порекомендуємо щось, що краще в перший раз. Так. Наступний. Туристи, які вже були в круїзі, але ще не подорожували з нами. Тут у нас вісім. Обираємо. Ну, цікаво, що буде. Оп, номер два. Номер два у нас Надія. Цікаво, що у нас Надія. Так, який в неї відгук. Багато відгуків можна Надія П. Так, ось. Якраз Надія дуже прагне нових горизонтів з фор гейтс Груп, і ми дуже задоволені, що ви їх отримуєте. Так, і йдемо. Не хочеться вас затримувати, тому ми швиденько розіграємо головний приз.
Дякую. Ви написали, наші туристи безпосередньо написали найбільше, найцікавіші відгуки, які будуть корисні, ну, кожному туристу. Поділилися не тільки інформацією про лайнери, а й своїми спогадами та багато чим цікавим. Тому я вам ще раз дякую. Ми обов'язково вас будемо ще якось винагороджувати. У нас п'ятнадцять учасників. І обираємо від одного до п'ятнадцяти. чотирнадцятий номер. Цікаво. Надія в нас виграла. Знайдемо її відгук. Де ж у нас Надія? Потрібно було писати ще, хто який лайнер і яку круїзну компанію коментує. Так, Надія у нас, Надія, Надія, Надія під буквою Д. Прізвище починається на букву Д. Тут також немає. І тут немає. А ось і Надія. Так, Надія була на ем ес сі Ліріка по Перській затоці. Привітала нас, за що дуже дякую. І також зв'яжемося з вами і обов'язково передамо приз. Дякую всім дуже, що приймали участь в нашій, в нашому розіграші. І слідкуйте за нашими новинами. Ми обов'язково щось найближчим часом цікавеньке для вас придумаємо. Тому гарного всім вечора і цікавих круїзів.